Село Торське, що на Донеччині, постійно піддається російським обстрілам, які забирають життя десятків мирних мешканців. Андрій та Оля не з чуток знають, як страшно бачити смерть рідного на власні очі. Адже декілька днів тому від ворожого снаряду загинув їх батько прямо у себе на подвір'ї. На порятунок до малечі одразу вирушили поліцейські та волонтери, аби забрати дітей у безпечне місце.
Місцеві мешканці їх прихистили сьогодні зранку разом з волонтерами і разом з поліцейськими ми цих діток забрали. Зараз знайшли їхніх родичів. Дядька доставимо в безпечне місце в Краматорську, вони переночують і завтра вже підключаться соціальні служби по дітлахам, які будуть займатися всіми цими питаннями.
Пропозиція евакуюватися до мешканців Торського надходила не раз, але Анатолій, батько дітлахів, виїжджати відмовлявся.
Ну, Толя был в дворе, прилетела мина во двор и всех убила. Ну, Толю убила, полголовы нету. Дети были в хате.
Андрійко погодився їхати одразу, як тільки побачив поліцейських. Оля ж панікувала, адже думала, що їх везуть у дитячий будинок.
Не переживай, мы поедем, вас заберут вас родственники. Просто тут страшно, тут стреляют, ты понимаешь? Тут небезопасно. Не переживай. Обижать вас никто не будет. Все будет.
Детский дом.
Нет.
Где мы там будем сидеть?
Говорю, в детский дом вас никто не будет сдавать.
Поліцейським вдалося заспокоїти дівчинку і вмовити їхати до безпечного місця. Виїхали двома машинами. В одній везли дітей, в іншій – тіло батька, аби не травмувати малечу.
Мне страшно. Она боится, что ее отправят в детский дом. К нам во двор упал снаряд и папу убило.
Операцію проводили спільними зусиллями, і дітлахів врятували, і речі, які вціліли, також вивезли.
Госпитальеры, волонтеры, полиция, все вместе постарались, погрузили. Ну, в общем, вещи тоже все задокументировано. Мы взяли вещи тоже, это детские вещи. Там личная переписка, открытки.
Мешканці гарячих точок уже починають розуміти, що вдома залишатися небезпечно, тому збираються виїжджати.
По евакуації надходять заявки разом з поліцейськими. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. Виїжджаємо, забираємо людей з гарячих точок, доставляємо на безпечну територію України. Дуже потужний волонтерський рух у всіх напрямках, як і в гуманітарній допомозі, так і в евакуаційних заходах. Вдячний всім волонтерам.
Наразі діти перебувають у Покровському районі. Їх забрала до себе рідна тітка. Зараз соцслужби підшукують для сім'ї житло у більш безпечному регіоні. Пам'ятайте, зволікання з евакуацією може коштувати вам життя.